Вірш «За спиною героя», двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. За спиною героя обпалені крила. У попелі світу скніє життя. Вже котре літо змінює зиму, а він вічний лютий, без вороття. За спиною героя десь ростуть діти, десь в старій хаті хилиться тин. За тою спиною доля руїна, її захищає з останніх сил. За спиною героя все, що так любить. Попереду ж бій, кров і смерть. Триклята орда, скажені приблуди знищили вчора, вкрали тепер. За спиною героя зводяться мури нової країни, нового буття. Він їй підкидає своє каміння, оплачене кров'ю його і життям. За спиною героя зламані крила, попіл історії, біль і щем. Та його дух і його сила. Це подих країни тремкий, день за днем.